дванадцять фотокопій картин з художніх музеїв Сумщини, поруч стільки ж світлин із сучасними моделями. Всі вони вдягнені у спеціально відтворене зі старовинних картин традиційне українське вбрання. Це проєкт перевтілення «Портрети, що оживають». Представили його у Сумській муніципальній галереї.
Головною ідеєю, яку ми собі бачили, показати картини з наших музеїв Сумщини. Ми хотіли приміряти, знаєте, приміряти образи з картин, з полотен на сучасних українок, українців і побачити їх відчуття, і побачити, знаєте, як реінкарнацію, як переродження.
Проєкт грантовий, реалізовували його на базі Сумського центру культури і мистецтв. Відшивали вбрання, запрошували моделей.
Нам треба було передати цю емоцію, яка була на цьому, на цій картині. Я повністю, думаю, що я її передала, повністю передала нашу героїню, і мені було дуже цікаво.
Костюми, в які вбиралися моделі, створювали близько року, розповідає наукова консультантка проєкту Вікторія Гавриленко. Найскладніше було відтворити одяг таким чином, щоб він був максимально схожим на той, що зображали художники, додає вона.
Картини, попри те, що художники зображали їх досить точно, саме вбрання, прикраси і цілісні образи, але все одно це не є ні, ні кресленнями, ні схемами, тобто за якими легко було б пошити. І тобто тут доводилося підключати фантазію виконавців, які б відтворювали саме за картинами, додумували, як воно мало би бути пошите, щоб воно виглядало максимально схоже на те, яке на картині.
Один з таких традиційних українських строїв представили на виставці. В ньому позувала солістка обласної філармонії Вікторія Чиж.
Дівчатка запросила мене в якості моделі, тому що сказала, що я дуже схожа на дівчинку з картини. Коли я вділа цей костюм, я відч... намагалася відчути себе дівчинкою з моєї картини. Вона також була співачкою, ось то дуже до мене близька. Всі рухи, вони повинні бути ідентичними з тими, які на картині. І тобто це, це було дуже важко.
Коли дівчина або жінка, або наш хлопець, коли вони одягали цей образ, ми бачили це перетворення, ми бачили, як, розпри... як їх плечі розгортаються, ми бачили оцю постать.
У майбутньому, говорить Вікторія Гавриленко, спеціалісти Центру культури планують створити наступну серію фоторобіт. Діана Крахматова, Лариса Дудченко, Суспільне новини, Суми.